Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. Сьогодні в мене історія з рубрики "Українська міфологія" від Валерія Войтовича. І називається "Род". З кришталевої сльози, яку зронило у вічність всевидяче око, вийшов той, що є від віку душею всього сущого. З тієї Божої суті першоптах створив воду та зніс золоте яйце. У тім золотім яйці зродився він сам, син Божий, господар світу, його творець і володар. Від першодрева, що почало рости посеред вирію раю, явилася ясноока Лада, богиня Всесвіту. Не одну тисячу літ легкокрилим зоряним птахом першобог сокіл плекав цей воістину божественний зародок. В ім'я свідомості світу та всеєдиного ладу премудра Лада та сокіл птах розтривожили темряву колись безпробудного мороку. Тоді могутня безлада тьма востаннє затремтіла, як той осиковий листок, і щезла у безвість на той світ. То була велика міць думки найвищого єства, Бога Отця та значна перемога Творця і володаря вир'ї раю, рода. Мине ще багато часу, всемогутній род стане батьком білобога і чорнобога. До матері землі прийдуть божественні день і ніч, а з дерева життя сплинуть на світ золотосяйне сонце, ясен місяць, зоря зоряниця і зорі. Тоді ж первічними водами через небесну браму приплине до людей і перша родина. Плаває по воді золотий човник, а в тім човнику красний молодець. Струже стріленьки малиновії, струже, малює, на Дунай пускає. Пливіте, стріленьки, до моєї дівоньки, нехай готує тонкі подарки, моєму батеньку тонку кошулю, а моїй матері тонкий рубочок, сестриці з рути віночок, а братикові шовкову хустку, а мені молодому, сама молодая, скриня повная, а постіль білая.
У цій доісторичній прапрадівській колядці-щедрівці човник, який пливе по водах первовічного Дунаю, що утворився із сльози духовного єства Бога Отця, каже Волх, то райське дерево життя, а красний молодець – то краса життя та його буйності. Ходить, походить місяць по небі, та й кличе, кличе зорки до себе. Ходімо, зорки, Бога шукати. Найшли вони Бога, господаря, за столом сидить, головку склонив, головку склонив, слізоньку вронив. А з тої слізки Дунай розлявся, а в тім Дунаю все Бог купався. Сам всемогутній Бог Отець купається в водах, які сам викликав, продовжує Волх. У цих та багато інших колядках-щедрівках з'являється і перша людська рідня. Рід, плем'я, одне тіло й душа, з'єднані святим законом зоряного неба отців наших. Мати земля має свій шлях небесний, а батько небо свій шлях земний. У цьому магічному знакові символ чоловічих та жіночих початків, який тісно пов'язаний з розумом людини, приносить їй щастя і творить життя. З тих сивих літ великий род став єдиним отцем, главою роду племені людського, всього, що є у світі. Його чотири обличчя звернені в усі сторони світу, аби усюди був лад. Господар світу відає долями всіх людей на землі, богів на небі і всякої нечисті у потойбіччі. Йому підкоряються сонце і вітер, вогонь і вода. Могутній род – продовжувач роду народу, то він посилає йому життєві радощі і здоров'я, охороняє від злих сил і вселяє надію та віру в будущину великого роду своїх славних расинів, синів сонця. Лине з безкрайнього неба велика заповідь могутнього роду. Не живіть згідно законів, які придумали люди, щоб лишити вас волі, а живіть згідно законів Бога, рода єдиного. В мого роду 100 доріг, 100 століть у мого роду. Про що це? Про вибір. Вибір, волю, можливості, які є у всіх нас, у кожного.
Земна мати в болях народжує дитину. Однак яке то велике щастя дарувати своєму родові нове життя. В ім'я Бога Творця, в ім'я первородительки людської долі, рожаниці Лади, в ім'я Творця минулого, сучасного і майбутнього сонця Дажбога. Тихенько, обрядовими піснями всі вітають матір і нову людину, яка скоро з'явиться у світ. А коли дитина народжується, старійший народу племені виголошує вітання на честь великого роду. Усіх зріднює спільна радість, що сім'я множить свої сили. Рід включає не лише живих, але й померлих предків і ненароджених нащадків. Предок, помираючи, іде в потойбічний світ за новим тілом, а згодом повертаються у свій рід плем'я до життя через лоно жінки. Ось чому новонароджену дитину обдаровують ім'ям рідні, наголошує Волх. Сонце Дажбог, живий родич Орія хлібороба. Усіх Божич любить однаковою любов'ю, але не було б між дітьми заздрості, мати теж обділяє дітей однаковою любов'ю. У єдності родини творяться сила, краса й розум, а тому її бережуть усім серцем і душею, а коли потрібно, і мечем гостролезим. Родинний дім – святиня, і ніхто в світі не має права вторгатися у святий храм родини. В ньому моляться, щоб у родині та господарстві все множилося, зростала рідня, розмножувалася худібка, птиця, бджоли, щоб чужі злі сили не проникали в родину і не відібрали таємничої сили родинної єдності по крові. Тій родині, в якій кожен вважає себе головою родини, грізний рід приносить безладдя та родинне нещастя. Небесна кара чатує на того, хто зраджує свій рід плем'я, бо він зраджує свою матір землю. На зорі життя першої людини прийшов всемогутній род у великий світ, каже Волх. У багатьох колядках він з'являється до господаря не сам, а з великою для нього ласкою, в супроводі небесних світил. Пан господар, уставай з постелі, славен ясен наш милий Боже на небесах.
Уставай з постелі, застеляй столи, славен ясен наш милий Боже на небесах. Застеляй столи, клади калачі, славен ясен наш милий Боже на небесах. Клади калачі з ярої пшениці, славен ясен наш милий Боже на небесах. Будуть до тебе з неба гості, славен ясен наш милий Боже на небесах. Що перший гостю – ясен місяць, славен ясен наш милий Боже на небесах. А другий гостю – золотаве сонечко, славен ясен наш милий Боже на небесах. А третій гостю – дробен дощ іде, сам милий Бог. Дрібним дощиком, що приходить сонця неба до господаря, могутній род приносить благословення для роду племені і плоду та надає матері землі життєдайної сили. Земля мати то дружина всемогутнього рода. На божественному морі просторі первісних рік, що зродилися на початку світ зі сліз Бога Творця, діялися самі Божі справи, в них пірнали птахи, ангели. Воно було їм на радість, вони на нім жили, бо то для них вітчизна була, як храм небо для Божих єств. Утім, голубоніжному Дунаї любить купатися сам Бог Отець. З тих часів всемогутній род щоразу рік у рік, з віку у вік приходить до Орія хлібороба в дні породин молодого Божича сонця коляди. Саме на Різдво у людей на землі гостить прадід Ладо, який приносить родині благословення та обереги від злих сил. Свято роду вшановується у перший день зимового сонцестояння, каже Волф. Орій хлібороб на пошану милосердним вишнім богам приносить у жертву спечений хліб коровай, як первінець плодів земних, а ще пиво і мед. Тоді ж треба славити рода й рожаниць. Хай усе добре народжується. Добрий Божич не гордує поставленими дарами, приймає перший пожиток хліба й вина і сам пригощає тими дарами народ. Виноградне вино – особлива пожертва для вишніх богів, бо то дуже давній напій, освітлений та освячений сонячним сяйвом Дажбога. Перша піднесена жертва вишнім богам, правдивий хліб, то велика вдячність та зобов'язання перед нами. Вишні боги не зважають на велику кількість дару, а на його щирість і душевність. Колись люди самі не трудилися, не господарили. Бог Отець сам орав, сіяв яру пшеницю та шовковий льонок. Приходила пора, родив, а чоловік, надибавши ці плоди, збирав їх і пожиткував.
Ей, горе, горе, сам тя Бог оре. Біжа матінка насіння носить, насіння носить і Бога просить. Зародь, Боженько, насіння троє, насіння троє неоднакоє. З тих прадавніх часів лишилась пам'ятка по тій щирості і правді приносити жертви, а з ними заразом пошану і подяку своєму милосердному і всемогутньому роду. На святий вечір до зустрічі з родом та іншими вишніми богами і духами люди готують за 12 днів наперед. А кличем до початку святої вечері є перша вечірня зоря, що звіщає добу народження світу, вирішальну хвилю божественної ночі і початок Всесвіту. Дід Ладо цього вечора найстарший опікун роду племені і родини, а всемогутній род почесний гість для всіх родин. Святий вечір – це урочиста година перед досвідком Всесвіту, поклін Творцеві. А Різдво молодого Божича, сонця коляди, то зродження святу, світу, яке спричинив сокіл рід, Бог Творець. Настільний хліб калач, як і кутя з медом, поставлені перед снопом дідухом, є тою самою жертвою великому роду та боготворенному прадіду, з кореня якого Орій хлібороб і походить. Цей хліб коровай називають ще корочуном. Його печуть з нагоди нового сонця і зберігають до кінця святи коляди, щоб далі вкорочувались довгі ночі, а з ними пропадали зло та холод. Первоосвітними плодами матері землі славлять великих богів, бо вони їх дали. Хліб дідух або хліб корочун, як і весільний коровай, є символом ясен місяця, каже Волх. Слово крав'я колись означали кров. З нього виникло слово кревний, значенням рідний, а потім коровай. Коровай означає єдність, зріднення двох родів. Ось чому його цілують молоді. Сам великий род присутній тоді на весіллі з благословення для молодої. Символом рода є і весільне гільце, образ райського дерева життя, що приносило першу прарідню. Райським деревом вважається й пшениця, з якої варять кутю. Святвечерній сніп, взятий з останнього жнив'яного снопа з буйно звисаючою бородою колоссям, означає безперервність роду з роду в рід.
То символ боготворенного прадіда, який не вмирає вовіки, а все відроджується і вічно живий, наче Бог Отець. Обжинковий вінок нагадує молодим святвечірнього дідуха і прабатька роду племені, що колись справляв перші веселі обжинки. Бо наш вінонько красний, як місяченько ясний, і ще вищий від плота, ще дорожчий від злота, і ще вищий від гори, ще ясніший від зори. Сніп рай, зажинець, та ще й воєвода, що дає справі початок. Коли приходять до людей небесні гості і сам всемогутній род, господарі ретельно готують обійстя, вичищають стайні. Господиня за кілька днів наперед наводить лад у хаті, білить, миє, прибирає. Господарі стараються, щоб худоба в загороді теж була доглянута та брала участь у святій вечері. Вся домашня худоба то приятелі, помічники й годувальники родини, створені Богом Творцем, людям на радість. Колись Бог Отець сам розмножував худобу та упорядковував, то велика подяка родові за її створення. Оцю гостину всемогутнього рода і прадіда Лада господарів пошановують колядники, котрі про це співають, рівняючи рідню з прадідом. Ступивши на двір пана господаря, колядники себе називають Божими служеньками. В тебе на мості рокові гості, рокові гості, божі служеньки, божі служеньки, колядниченьки. То йому, великому роду, несуть вечерю невинні діти. Колядники славлять божественний храм світобудови з трьома верхами, з четверма дверима, та світлі сили Білобога, які сприяють люду Дажбожому на землі. Ой місяць, сонце, зірниці з неба, ой дощик дробний, та вітри з неба, та й водиці, що всім нам треба. Колядниченьки найближче до добрих духів діда Лада, прихід їх у дім дідуся, бабусі, а чи хрещеного батька, то вістування володаря достатку Велеса. Та дід Лада, а з ним і добрих духів на добро, на врожай, на здоров'я. Дітки сиплють зерно на сніп дідух і співають. Сію вію, повіваю, з Різдвом поздоровляю, родіте ниво, житу, пшеницю, всяку пашаницю. На святий вечір в домі мусить бути найбільше рідні. В ньому беруть участь кожна родина і весь нарід в цілому. Не доведи Боже в цей святий вечір бути позбавленим Божого благословення та втратити на майбутнє родинний зв'язок. Під страхом такого нещастя вся рідня дбає про те, щоб нікого з-поміж неї на тім світі не забракло.
Великий род проявляє велику любов до рідні, що поширюється на найдальші родинні кола, а відтак на все рідне плем'я. Однак це не свято померлих або для померлих, це свято живих, свято духовного відродження, що обіймає і звіриний світ. Ніхто не залишається осторонь цього свята, воно має всіх з'єднати, відродити і поправити. З тих прадавніх часів зберігся звичай нахиляти першу чарку перед випиттям, аби напитку трохи сплинуло на землю. Так само жертвують перші частки страв найвищому єству, і аж опісля споживає їх сам народ. З любов'ю приладжує господиня до святої вечері усякого хліба, що Бог Отець уродив, аби його уславити і вблагати. З першим хлібом і калачем господар обходить хату, подвір'я і стайні з худобою. Те саме значення мають хлібини на Новий рік, коли рано-раненько господар занурює їх у воду ріки, освячуючи їх так само, коли на водосвята Йордана обходить він з ними обійстя і кропить його свяченою водою. Тоді разом з господарем ходить сонце небо, а сонце небом і сам всемогутній род. Те саме значення мають жертовні хліби, піднесені вишнім богам і на Великдень. Великоднє печиво є символом золотосяйного сонця і ясень місяця, а отже і символом Бога Творця. На Купала всеправдному родові милосердним рожаницям жертвують віночки та пускають їх на воду. Жертва цих рослин і квітів, з яких вони сплетені, якими так тішиться кожна людина і худібка серед літа, то хвала сонцю Ярилу та ясноокій богині води Дані, а водночас великому роду, без яких то і буйності, і краси рослини не було б. Як зоря чарівниця є символом дощу, плодовитості та урожайності на землі, так і дівчина, зрошена Божою росою пори Купала, є образом тієї первічної дівчини, що вважається головним чинником життя та продовженням свого роду племені. Кожен рід має свій родинний пантеон. На проводи або Навський Великдень люди відзначають не лише долю живих, а й померлих дідів, батьків дбають. На могилках горять тоді свічки, лежать хліби, писанки, стоїть вари з пшениці, а біля могил предків, заквітчених квітками, сидять сини, доньки, зяті, невістки, внуки, сини сонця. З родини твориться рід, каже Волх. Колись отці наші жили родовим вогнищем, що мало 100, а то й 200 осіб.
Родове вогнище володіло своїм полем, лісом, пасовищем, худобою, своєю рікою. У центрі родового кола горів вогонь, навколо якого у дні свят сходився увесь рід. Починаючи з ранньої весни, молодь водила там хороводи і співала веснянки. То була щира молитва до сонця неба, яке пробудило матір землю, щоб вона вбралася, зіллялася з теплим весняним дощиком, і щоб життя приємно попливло по Дунайчику. У житті, як на довгій ниві, є терни, є й зірки. Родина для дітей – зразок родинного життя. Аби родина і любов в родині міцніли, насамперед має бути жертовність, самовідданість та вірність. А ще добро, вільне відречення від лихих звичок. Коли немає душі, немає людини. Для зміцнення свого роду племені людина має спочатку полюбити в людині людину, а потім чоловіка чи жінку. У Божому храмі родини мати – це віра, батько – хліб, а діти – то майбутнє великого роду. Людина, яка дотримується обрядових звичаїв роду, звеличує гідність життя. Навіть у звірів є благородні дари, отримані від роду. Буйвол, побачивши небезпеку, не буде рятуватися втечею, а стоятиме насмерть, не залишить без опіки самиць і дітей своїх. Вартові птахи, піднявши голови, стоять на варті, доки зграя спокійно клює зерно, та подають сигнал, побачивши людину чи небезпечного звіра. Між ріднею постійно діють таємні хвилі кола. Відомі випадки, коли мати у сні прокидалися, болісно скрикнувши «Ой!». У цю мить десь далеко, на полі ратному, упав її смертельно поранений син. Ніхто не має права бути позбавленим волі і роду. Людина народжується безгрішною і вільною. Чим більша родина, тим міцніша сім'я. Щаслива та родина, якій могутній род дарує 9 дітей, бо її боронить сам громовержець Перун. Така сім'я в господарстві завжди справляється впору і в будь-який момент дає відсіч. Число 9 освячене великим родом. Ось чому жінка-мати виношує дитину 9 місяців, а господиня до свята готує 9 нових горщиків для 9 святовечерішніх страв. Велику пошану віддавали наші предки всемогутньому роду та милосердним рожаницям. Адже всі пристрасті починаються з того, що рід розпадається, а закінчується тим, що рід плем'я з'єднується. Коли розпочиналася пора бабиного літа, Предки вшановували великих матерів землі, богинь рожаниць в ім'я продовження могутнього роду. Всіма родинами люди збиралися десь біля річки чи озера. На ті гуляння зносило все, що вродило. Цілих 2 дні дівчата з хлопцями танцювали і співали звучно. Водили хороводи навколо старої жінки, яка тримала вівсяний хліб. Старші жінки та чоловіки сідали священним колом, пили мед, наливки, співали пісень та проводили балачки, згадуючи про своїх рідних, які вже відійшли. Молоді дозволялося веселитися і далі, аж 9 днів. Оберегом життя, що творить світла, добра і правди сонця Дажбога, приходить род у кожну оселю зі своїм теплом, хлібом і водою. Всемогутній род у давнину зображувався чотирихликим та з великим фалосом, що був символом творчої чоловічої сили. Восени кидав Орій хлібороб першу жменю насіння у землю на чотири сторони світу, як жертву подяку вишнім богам, щоб милостивий род за всіма доглянув, за всім додивився. Великий род безсмертний, як і його нарід, могутній род, опікун вічності роду племені своїх славних расинів, як на землі, так і у царстві зоряного неба отців наших. От така історія про род чотирьохликий. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші коменти і вподобайки.